Чи варто витрачати гроші на рекламу? Завжди підприємці шкодують гроші на рекламу, на радіо, на Інстаграм, на Фейсбук, але це справді інвестиція, якщо правильно до неї підходити. Все потрібно рахувати. Потрібно рахувати, скільки витрачено коштів, скільки приходить підписників, і це можна підрахувати, скільки буде приносити продажів тільки в довготривалій перспективі. Звичайно, є багато нюансів, які впливають на ефективність реклами, але також тут потрібно тільки тестувати. Ніхто ніколи не скаже завчасно, скільки це може коштувати. Ситуація така: якщо в тебе є вже Інстаграм або в тебе є бізнес, ти хочеш його просувати, тобі потрібні нові клієнти, ти можеш звернутися до мене, і я допоможу тобі розібратися, що тобі потрібно додати в інтернет-версії, як упакувати себе, також які креативи створити, щоб вони були максимально ефективні, а також як запустити рекламу і як рахувати, скільки буде коштувати ваш клієнт. Тобто, якщо тобі для бізнесу потрібні ці інструменти, ти можеш звернутися до мене за консультацією, і я допоможу тобі у вирішенні цих питань. Розказую реальний приклад ситуації, з якою зараз працюю. Тобто запустили кейтеринг, нова сторіночка, майже не упакована, запустили рекламу. Реклама працює на 2 долари в день. І вона приносить по 10 підписників. З 10 підписників за 3 дні звернулася одна людина. Трошки змінила локацію. Тобто одна людина звернулася за 5 доларів фактично. Тобто один потенційний клієнт коштує 5 доларів. Тобто зараз реклама працює ще мало часу і важко сказати, напевно, чи буде така вартість клієнта, чи коли реклама розкачається і результат буде краще. Але на зараз показник такий. Також, що важливо знати підприємцям. Зараз, коли всі будуть відпочивати саме з першого числа, потрібно не відпочивати підприємцям, а саме запускати соціальні мережі, наповнювати простір, тому що люди сидять, відпочивають, спостерігають, в них дуже багато часу для того, щоб гортати саме стрічку соціальних мереж. І це час, коли можна звернути увагу на свої послуги та товари і привернути до себе більше підписників, а також клієнтів.